Шахрайства у рейтингу майнових злочинів, які фіксуються поліцією, уже давно посіли лідируючі позиції. Сукупний збиток від шахрайських дій, зареєстрованих у Хмельницькій області з початку року, складає понад чотирнадцять мільйонів гривень. Вашій увазі представлені найбільш розповсюдженіші схеми шахрайств. Отже, оренда неіснуючих помешкань. Шахраї дуже швидко реагують на будь-які зміни в суспільстві, особливо у соціальній сфері, і використовують це для власної наживи. Для прикладу, коли з початком активної фази бойових дій на Хмельниччину масово почали переїжджати переселенці і з'явилися проблеми з орендою житла. Одразу поширеною стала шахрайська схема зі здачею квартир. Шахраї тиснули на психіку своїх жертв фразами на зразок «У нас черга з бажаючих винайняти квартиру, але якщо ви зробите передоплату, то забронюємо помешкання за вами». І це змушувало людей, які і так перебували у стресовому стані, приймати поспішні рішення та перераховувати зловмисникам значні суми коштів за житло, яке вони бачили лише на картинках з інтернету. Одна з жертв шахраїв перерахувала за неіснуючу квартиру тридцять сім тисяч гривень у якості оплати за оренду на кілька місяців наперед. Тут одразу слід сказати, що якщо орендодавець у будь-який спосіб уникає особистої зустрічі, не хоче показувати квартиру вживу, але при цьому наполягає на передоплаті, це має стати сигналом, щоб замислитися і не робити необдуманих вчинків. Адже маємо чимало фактів, коли люди оплачували оренду житла, долаючи сотні кілометрів, приїжджали на місце, а такої вулиці та будинку навіть в природі не існувало. Ще один найрозповсюдженіший вид шахрайства – це купівля та продаж товарів в інтернеті. Це один різновид шахрайств, яких з'явилися у період війни і пов'язаний з купівлею та продажем військової амуніції. Схожа ситуація була у період пандемії, коли попит на медичні товари перевищував пропозицію, і цим часто користувалися шахраї. Саме такого роду злочини свідчать, що для шахраїв не існує нічого святого і вони спекулюють на людській біді та розпачі. Схема у таких випадках надзвичайно проста. Зловмисники розміщують в інтернеті оголошення про найпопулярніші товари, збирають з покупців кошти по передоплаті і зникають зі зв'язку. Наприклад, коли в країні почались проблеми з пальним, зловмисники швидко відреагували на ситуацію і вигадали новий спосіб легкої наживи, пропонуючи людям придбати або неіснуючі, або недійсні талони на пальне за більш вигідною ціною. Те ж стосується і дрів. До речі, продавці теж нерідко стають жертвами шахрайських схем. Зловмисники створюють фіктивні квитанції та повідомлення про надходження коштів на рахунок продавця, спонукаючи його відправити коштовний товар. Загалом саме ці способи обману і зловживання довірою є найпоширенішими. Останнім часом трохи рідше, але все ще зустрічаються шахрайська схема під умовною назвою «Ваш родич у біді». Її суть полягає у тому, що до потерпілого телефонує шахрай під приводом, до прикладу, лікаря, поліцейського, адвоката або слідчого і повідомляє, що близька людина або потрапила у Д Т П, або має великі неприємності і для вирішення яких негайно потрібні кошти. Зазвичай на таку вудку потрапляють люди похилого віку, які готові віддати усі заощадження за порятунок рідних. Нещодавно над одним із таких шахраїв уже відбувся суд. Слідчі з'ясували, що саме він з метою вчинення злочинів прибув на Хмельниччину з так званої Л Н Р, а його напарник, який передзвонював потерпілих, продовжував відбувати покарання у виправній колонії на тимчасово непідконтрольній Україні території. Також слід окремо зупинитися на такому виді шахрайства, як дзвінки від псевдобанкірів. Не втрачають актуальності і дзвінки від псевдобанкірів. Осіб, які представляються працівниками різних банків і повідомляють про спробу несанкціонованого втручання у банківські рахунки жертви. У ході розмови вони або пропонують особі перейти за посиланням, після чого з карток зникають гроші, або ж виманюють персональні дані, паролі і згодом знімають заощадження. До речі, у цьому напрямку шахраї постійно вдосконалюються. З'явились випадки, коли вони, перш ніж зателефонувати жертві, створюють з різних месенджерах акаунти з фотографіями справжніх банківських працівників в уніформі. Такі дзвінки ще більше збивають з пантелику людей, адже вони бачать на екрані реального представника банку і не одразу запідозрюють обман. Найдієвіше правило безпеки у таких випадках – покласти слухавку і перетелефонувати у ваш банк за офіційним номером, зазначеним на банківській картці. Зламування акаунтів у соціальних мережах. Ми живемо в епоху соціальних мереж, тож шахраї не залишили поза увагою і цей спосіб комунікації. Зламуючи ненадійно захищені акаунти, вони починають розсилати друзям своєї жертви повідомлення з проханням терміново позичити кошти на лікування, погашення кредиту в банку тощо.
В даному випадку не поспішайте перераховувати гроші на допомогу. Краще зателефонуйте і поцікавтеся у друга особисто, чи дійсно у нього є проблеми. Якщо він не бере слухавку, зв'яжіться з його родичами, спільними друзями, але в жодному випадку не біжіть одразу перераховувати кошти. Просимо громадян бути надзвичайно обачними, особливо коли продавець, покупець чи орендодавець з інтернет-мережі наполягає на передоплаті. Бережіть ваші кошти та майно.